День, мій любий друже! Сьогодні у нас заняття з математики. І сьогодні я тебе познайомлю з числом десять. До цього часу ти вивчав цифри від одного до дев'яти. А сьогодні ми з тобою вивчимо число десять. Подивись уважно. Цифри, цифра десять, число десять складається з двох цифр, з одинички та нолика. Ось дві цифри стали поруч, наче подружки-сестрички. Цифра нуль стоїть праворуч, перед нею одиничка. Цифри в пари подружились і десятку утворили. Ось така цифра десять. Подивись, будь ласка, на наш числовий ряд. Він вже в нас викладений. Давай ми з тобою порахуємо в прямому та зворотньому порядку. Починаємо. В прямому один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А зараз порахуємо з тобою в зворотньому порядку. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодець. Дуже добре. А ти можеш мені назвати цифри сусіди? От скажи мені, будь ласка, яка, які сусіди у цифри п'ять? Це чотири і шість. А які сусіди цифри три? Це цифра два, яка стоїть попереду. І за цифрою три стоїть чотири. Це і є її сусіди. У цифри три сусідка попереду двійка, а за трійкою стоїть четвірка. Добре, а скажи мені, будь ласка, а що стоїть між шісткою і шісткою і вісімкою? Яка цифра? Правильна цифра сім. Дуже добре, з цим завданням ми теж з тобою впоралися. Так, а ну поглянь, будь ласка, на, е, у нас є трикутнички. Як у нас утворюється наше число десять? Порахуй, будь ласка, скільки червоних трикутничків? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Правильно, їх дев'ять. А скільки жовтих трикутничків? Один.
Всього один. А якщо ми порахуємо їх разом, скільки ж їх буде? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Правильно, і ось так утворюється число десять. Ми до дев'яти додали один і вийшло число десять. А подивись, будь ласка, скільки в мене ось тут яблучок. Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять яблучок. Знову дев'ять. І ще ось тут у мене скільки яблучок? Правильно, один, одне яблучко. І так само, якщо ми їх з'єднаємо, то ми порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і один буде десять. Вірно. Правильно, молодець. Ось так утворюється число десять. А сьогодні ми з тобою ще поговоримо про геометричні фігури. Геометричні фігури бувають різні, бувають об'ємні, а бувають плоскі. Послухай, будь ласка, плоскими ми називаємо ті, які розташовані на одній площині. Це прямокутник, трикутник, коло і квадрат у нас на столі є. Їх називають плоскими. А є в нас і об'ємні фігурки. Ось, подивись, які вони. Це циліндр, куб, куля і конус. Як ми можемо відрізняти їх? Тому, ось подивись, у мене є, так, є така машинка. Плоскі фігурки ми можемо нібито по них проїхала машинка, да? І вони стали ось такі плоскі, площинні фігурки геометричні. По ним може проїхатись машинка? Може проїхатися. А по об'ємним фігуркам машинка вже не зможе проїхатись, бачиш? Ось тому, чому? Тому що в них є об'єм, є висота, є ширина, ми можемо побачити, так? Ось подивись, ось цим відрізняються об'ємні та плоскі фігурки.
Подивись, будь ласка, вони стоять не на своїх місцях. Ось давай пограємо в таку гру. Треба їх поставити, е, потрібно їх поставити відповідно до своєї площинної фігурки. Ось, наприклад, конус, е, циліндр. На, на яку фігурку він схожий? Ось об'ємна фігурка циліндр схожа на яку плоску фігурку? Площину. Правильно, він схожий на прямокутник. Тому ми його поставимо біля нього. Да? Ось так. А на що схожий куб? Правильно, він схожий на квадрат. Ми його теж поставимо ось так. На квадрат схожий. Ось так. А на що схожий конус? Правильно, звичайно, на трикутничок, да? І куля у нас залишилася. Куля схожа на коло. Правильно, вона схожа на коло. Ось такі бувають геометричні фігури. Ми з тобою сьогодні позаймалися математикою. Ми знаємо, що в нас є, що ми, є геометричні фігури і плоскі, і об'ємні. А ще я хочу з тобою закріпити наше число десять. Як ми можемо написати цифру десять? Подивись, будь ласка. Ось у нас є, як правильно пишеться цифра десять. Давай з тобою спочатку напишемо його в повітрі. Ставимо пальчика. Поставив? Ставимо пальчика, ставимо крапочку. Крапочка. І ведемо вверх лінію. Провели і проводимо її вниз. Ось у нас циферка один. Ще раз. Крапочка, вверх, вниз. І нолик. Крапочка зверху ставимо і проводимо як овал. Півколо одне, друге. Ось нолик. Давай тепер тут. Крапочка, вверх і вниз. І, і тут нолик. Крапочка. Поставили крапочку, проводимо як овал колом і зупиняємося знову на цій крапочці. Ось так пишеться цифра десять. З тобою ми сьогодні вивчили число і цифру десять. Я думаю, ти запам'ятав. Так само і вдома. Напиши цифру десять. Я буду чекати на твої роботи. Дякую за увагу. До побачення!